Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі ворог атакував FPV-дроном автівку, в якій везли хліб у прифронтові села. Поранений водій у лікарні. Тимчасово окуповані території Запорізької області залишились без світла на невизначений термін. Все через пошкодження лінії електропередач в Бердянську. В деяких районах відсутні і водо- та теплопостачання. Гауляйтер Єбалицький заявив, що усі соціальні об'єкти під'єднані до генераторів, але школи, лікарні та насосні чомусь не працюють. «Почему нет света?» – волає і потвора Рогов. Цілковита економія. Псевдокерівництво Запорізької АЕС змушує персонал станції вимикати електроприлади навіть вдома. Тобто енергодарцям не можна користуватися електрочайниками, нагрівачами та пральними машинами, бо в окупантів просто немає стільки електроенергії. У листопаді росіяни вже вбили 20 жителів Запорізької області, більше 100 людей отримали поранення. З 20 вересня пошкоджено понад 1500 будинків у Запоріжжі, частину зруйновано. Загалом з початку війни у регіоні понівечено понад 17,5 тисяч будівель, повідомили в ЗОВА. На Оріхівському напрямку окупанти проводять поодинокі штурми, відправляючи невеликими групами гарматне м'ясо. Більш активні загарбники в районі Гуляйполя. Це пов'язано із наступом на Велику Новосілку. Росіяни стверджують, що просунулись біля Оріхова та в районі Білогір'я, але в Інституті вивчення війни цю інформацію спростували. На Запоріжжі развєдка боєм фатально закінчилась для русаків. Бійці бригади «Спартан» спинили наступ, випаливши русню. Не відстали і наші дрончики, вбивши купку орків в українську землю. Мале та дурне 19-річний житель Мелітополя вступив в окупаційну армію. Уродженець Якимівки став під рашистом. Зараз зрадник на псевдомалой воює на Херсонщині та хизується причетністю до армії РФ у соцмережах. Підтримує запал і його дівчина, вихваляючись стосунками з героєм. Та у всіх зрадників однакова доля. Малого не буде, його дівка може і шубу отримає. 203 мільйони гривень додатково виділили на будівництво фортифікацій на Запоріжжі. Кошти з резервного фонду, які раніше призначалися іншим областям, перенаправили запорізькі для підготовки оборонних рубежів та захисних споруд. Майже 4 мільйони гривень податків за елітні авто отримали цьогоріч місцеві бюджети Запорізької області. Це майже в два рази більше, ніж аналогічний період минулого року. Фізичні особи сплатили 2,4 мільйони гривень, юрособи – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.